Вітаю вас, вільні українці. Зеленський британському телеканалу Sky News заявив, що українці воюють не за землі, а за незалежність. Так може, хтось Зеленському розкаже, що вже пора закінчувати війну, ми вже виграли, тому що вже всі українці незалежні благодаря Зеленському, який від землі той же самий, бо Зеленський розпродає ці території. Всі українці давно вже незалежні від надр. Ну смысл воювати? Якщо ми так воюємо за незалежність, то може пора вже відкривати кордони, хай українці куди хочуть незалежно переміщаються. От, судячи по цим словам Зеленського. Розумієте, вони розказують то одне, що треба воювати до кордонів 91-го року, потім розказують, що у нас просто не беруть НАТО і треба продовжувати воювати. Якщо ми не будемо продовжувати воювати до кордонів 91-го року, то Путін не зупиниться. А типа він зупиниться, якщо ми вийдемо на кордони 91-го року. Задача ж в тому, щоб більше знищити населення України. Я кажу, нам потрібні зараз якась заморозка конфлікту, мирні переговори, щоб провести ті самі вибори, тому що з цим урядом нічого хорошого нас не очікує. І з тою допомогою, якою надає Захід, нам же ніхто не надає там, да й уряд наш не просить, що попередній, що ці, ніхто ж не просить, що тут сюди зайшли на захист, так сказати, європейських цінностей, як там всі розказують, європейської демократії. Чогось ніхто не просить, щоб сюди зайшли європейські війська, там французькі, польські там, чи англійські. Ніхто з наших урядовців цього не просить. Чому не просить? Ну, тому що коли зайдуть війська Європи, там, навіть дай Бог Штатів, от, да красти, як можна украсти військового, коли проще красти допомогу грошову, проще красти зброю, яку можна потім кудись продати. От, а військового ж не украдуть. От. Я ще раз кажу, українці, нам треба вимагати срочно ставати блогерами, вимагати негайно якихось виборів. І дивіться, саме що цікаво, що зараз кандидатів нам рекламують трьох: Порошенка, Залужний і Зеленський, ну ще Тимошенко там. Ну ви розумієте, що ці кандидати — це кандидати за продовження війни, за продовження убивства військових і людей, і українців. От. Яка може бути перемога, якщо в таких темпах і будуть далі знищуватися українці? 18-річні, потім жінки, потім ще які там 12-річні підуть. От. Тому що я ще раз кажу, за таких кандидатів, які вимагають війни далі, щоб умерти, як Залужний там розказує, я б не голосував ні в якому б разі. Я кажу, треба своїх кандидатів вимагати виставляти. Поцікавтесь, хто у нас з політв'язнів сидить в тюрмі. Я ж кажу, мені подобається політв'язень Павло Ярош, який подав на Зеленського в суд за державну зраду. Зараз за це його півтора роки тримають в СІЗО. Просто так, людина подала заяву, а його тримають в СІЗО. Отаких українців треба видвигати президентом, тому що їх ламає зараз система, питається зламати. І якщо ми їм дамо шанс виграти, то повірте мені, вони почнуть ламати цю саму систему, яка просто нас зараз знищує, і за якою ми зараз програємо, і за якою у нас в країні зараз війна. Тому що людина буде мстити, людину не зламала тюрма, не зламала його поглядів і всього іншого. Так що ще раз кажу, українці, ви скажете, а як же такому кандидату можна виграти президентські вибори? Та дуже просто, хай подає свою кандидатуру. Фінансовий бар'єр, ми ж можемо донатити на Збройні Сили України, ще щось. Можемо теж так же само на нього задонатити. Но зато це буде варіант, що це дійсно буде кандидат не від олігархів і ще якихось там уродів, які просто стають сюди на протязі 30 років, грабують цю країну, знищують населення України і роблять геноцид цього українського народу. Ну і Росія, смотрите.
Вы в курсе, что у вас контракты, которые вы подписываете, они на всю жизнь, потому что контракт, пока не закончится эта спецобосрация. Но эта спецобосрация не закончится тогда никогда, потому что нужно, чтобы закончилось население. А население заканчиваться пока не будет, потому что Путин, который вас обворовывал, обворовывает, сейчас поднимаются цены на все, растут кредитные ставки, население все больше и больше нищает. Вот все эти нищие будут обязательно подписывать и дальше контракты. Они сейчас нам заявляют, что у них не хватает 2 миллиона человек для рабочих мест. А куда делось 2 миллиона человек для рабочих мест? Учитывая, что каждый день вы теряете на войне около 1500 человек, своих русских. Вот посчитайте, сколько вы за 3 года потеряли, где делись эти люди. Вам завезут сюда иностранцев, обучат их. Эти иностранцы будут спать с вашими женами, вот, <clears throat> избивать ваших детей. Но вы же пошли защищать какое-то население, непонятно какое, в чужую страну. Идиоты. Неужели непонятно, что вы стали быдлом? Знаете, кого вы мне напоминаете? Вот вас грабит, уничтожает одно же государство, сделало вас нищими, заставило от нищеты идти убивать, а вы за это идете убивать население другой страны. Вы напоминаете мне мужика, которому в квартиру ворвались грабители, насилуют его жену, грабят квартиру, а мужик, чтобы каким-то хоть как-то ответить, пошел в соседнюю комнату и бьет своих детей. Вот такие вы есть зараз быдлом на глазах всего мира. Может, уже пора понять, что быдло и настоящие враги сидят уже давно у вас дома. Еще раз говорю, политики договорятся о мире не будут. У них договоренность совсем другими людьми, с тем же самым за океаном, по уничтожению населения обеих стран. Может, уже пора военным умнеть и разворачиваться, и идти наводить у себя порядки. Поймите, такого шанса, как сейчас, у вас никогда не будет. У вас сейчас оружие, у вас руки развязаны. Просто нужно понять, что враги не перед вами, поднять белый флаг и боевые знамена, развернуть каждому в свою сторону. И вот тогда будет всем счастье, тогда будет будущее у ваших детей, а не за те деньги, которые вы заработаете на чьей-то крови. Эти деньги никому счастья еще не приносили. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами. Всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.